Усіх вітаю, друзі! Сьогоднішня тема – лади народної музики. На минулих уроках я вже частково торкався цієї теми, коли розповідав про мажор та мінор. В минулому ж вони називались іонійський, що є сучасною назвою мажор, та еолійський, що є сучасною назвою мінор. Яким чином ці лади будуються? В нас є 7 натуральних нот, а саме до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Від кожної ноти ми можемо побудувати лад, який буде мати в собі 7 ступенів. І коли ми побудуємо від ноти до наш перший лад, ми отримаємо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, стародавня назва іонійський, сучасна мажор. Від ноти ре ми отримуємо дорійський, від ноти мі фригійський, від ноти фа лідійський, від ноти соль міксолідійський, від ноти ля еолійський, що і є сучасним мінором, та останній лад народної музики локрійський, будується від ноти сі. Можливо, у вас виникло питання, чому він є окремо від усіх інших ладів. На це є дві причини. Перша причина практична, мені просто було зручніше його написати окремо. А друга причина в тому, що він дійсно відрізняється від усіх шести. Справа в тому, що всі ці сім ладів умовно можна поділити на ті лади, які є ладами мажорного нахилення та ладами мінорного нахилення. І тільки локрійський не вписується ні в одну, ні в іншу категорію. Тепер давайте більш детально зрозуміємо різницю в цих ладах теоретично і найважливіше, відчуємо цю різницю на практиці. Перед нами іонійський, він же мажор. Зліва я побудував його на основі натуральних нот і отримав до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Згори ви можете побачити назву цих нот латиною, а також відстані від головних звуків ладу до, мі, соль, велика терція та мала терція, що і робить цей лад мажорним. Я побудував той самий лад від ноти мі. І для того, щоб отримати ті ж самі інтервали між кожним звуком, мені вже знадобились знаки, а саме мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі. Перейдемо до дорійського. Будується він з натуральними нотами від ноти ре, отримуємо ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Тут ми маємо між нотою ре, фа, ля мінорний тризвук, бо спочатку йде мала терція, потім велика. Тому цей лад вважається ладом мінорного нахилення. Справа від ноти мі будуємо такий самий лад і отримуємо мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, мі. Знизу ви можете побачити особливість цього ладу. На відміну від звичайного мінору, в нього підвищений шостий ступінь. В ре мінорі ми б мали б ноту сі бімоль, а тут звичайна нота сі, тобто вона підвищена. Те ж саме ми бачимо від ноти мі. Детальніше про фригійський.
Він теж є ладом мінорного нахилення, бо маємо в основі спочатку мінорну терцію, потім велику. Будується від ноти мі, ми отримуємо мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. Другий ступінь понижений. В мінорі, якби ми будували лад від ноти мі, нам би потрібна була спочатку велика секунда, ми б мали мі, фа дієз. Оскільки в нас нота фа, тобто вона нижче, ніж звичайна нота в мінорі. Наступний лад в нас лідійський, в основі мажорний тризвук, велика терція та мала терція. Від ноти фа отримуємо фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. Від ноти мі будуємо та отримуємо мі, фа дієз, соль дієз, ля дієз, сі, до дієз, ре дієз, мі. На відміну від звичайного мажору, в лідійському ладу четвертий ступінь підвищений. Наступним ми отримуємо міксолідійський лад. Це лад мажорного нахилення, в основі велика терція та мала терція. Будується від ноти соль, отримуємо соль, ля, сі, до, ре, мі, фа. Якщо будуємо від ноти мі, отримуємо мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, сі, до, дієз, ре, мі. В цьому ладу сьомий ступінь понижено, на відміну від його мажорного прототипу. Далі маємо справу з еолійським ладом, що і є сучасним мінором. В основі маленька терція та велика терція. Від ноти ля отримуємо ля, сі, до, ре, мі, фа, соль. Від ноти мі, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі. І останній наш лад. Будується він від ноти сі за натуральними нотами, і ми отримуємо сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. А отже, в нас між нотою до та ре маленька секунда, між нотою сі та нотою фа ми отримуємо зменшену квінту. А отже, цей лад не вважається ні мінорним, ні мажорним. Від ноти мі отримуємо мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі. Важливо заакцентувати вашу увагу на тому, чому я побудував ці лади паралельно від натуральних від ноти мі. Справа в тому, що зазвичай, коли тема ладів народної музики пояснюється, майже ніколи не зрозуміло, в чому відмінність між цими ладами на практиці. Це здається чимось, що не дуже цікаво. Але коли ми будуємо всі ці лади від однієї ноти і найголовніше, чуємо, як вони звучать, от тоді їх краса розкривається наповну. Зараз я зіграю вам усі ці лади від ноти мі. Акомпанементом буде звучати фон, у якому буде в основі одна єдина нота – нота мі. Почнемо з мажорного ладу від ноти мі. Зверніть увагу на перші 5 ступенів. Зараз я четвертий ступінь зроблю підвищеним і отримаю лідійський.
Як змінюється настрій. Підвищується напруга. Ось мажор і лідійський. Знову по мажорним нотам піднімемось вгору. Тепер зробимо сьомий ступінь пониженим і отримаємо міксолідійський. Звучать верхні ступені мажору, а так міксолідійського. Перейдемо до мінору. Зробимо другий ступінь пониженим і отримаємо фригійський. Яка краса у нас навколо першої ступеня одразу з'являється. Піднімемось вгору по мінору. Зробимо шостий ступінь підвищеним та отримаємо дорійський. І нарешті зіграємо локрійський. Найкращий спосіб зануритись і відкрити для себе лади – це пограти їх самому від однієї ноти під якийсь акомпанемент. На цьому в мене все. До зустрічі!